Кукурудзяна каша, куліш, мамалига. Називайте, як вам подобається. А у мене вариться кукурудзяна каша. Один стакан крупи взяли, разів чотири промили у воді, щоб вода була чиста, не мутна. Добавили два стакани води і будемо відварювати на великому вогні. Знімаємо піну, вода закипіла дуже добре. І тепер ми будемо проварювати п'ять хвилин. За п'ять хвилин вбирає кукурудзяна крупа воду, робиться густою, і ми додаємо третій стакан води. Взагалі розбавляється кукурудзяна крупа один до п'яти, але я роблю один до чотирьох. Мені подобається більше, хоча вона також получається рідкою. Стояло на великій газовій е, комфорці. Я перебрала, переставила на середню комфорку, щоб крупа кипіла повільно, зробити ефект печі духовки. Не солила ще. Тепер тільки можна додати вже під час третьої, третього стакану води, можна додати жир. У мене гусячий. Я дуже люблю гусячий жир і з ним все готую. Ну і додала кухарика тепер. Кухарик дає свій смак, хоча це хімія, ми всі це знаємо, але любимо дуже, коли воно пахне куркою. Жир пахне качкою, приправи пахнуть куркою, і ось така кукурудзяна каша смачна вариться. Гарно перемішали, добре перемішали. Добавили ми вже три стакани води, добавили жиру, добавили солі, прокипіло у нас вже воно півгодинки, гарно ввібрало воду, і ми добавили тільки що ви бачили, четвертий стакан води. Тобто кукурудзяна крупа розбавлена з водою один до чотирьох. Гарненький, маленький, повільний вогонь. Ми часто перемішуємо кашу. Ну, не для того, щоб вода випарувалася, а для того, щоб не пригоріло. Хоча у товсто дно, у товстому дні, у посуді з товстим дном, воно не повинно пригоріти, тим більше ми додали жиру. Накриваємо кришкою і тушимо. Тушила я одну годину. Ось така каша в мене получилася. Подавати можна і з шкварками, і з підливою грибною, і з бринзою, і кисломолочним сиром, що кому подобається. Ми сьогодні будемо їсти З курячими спинками, курячими крильцями і кабачками, приготовлені в аерогрилі. Рецепт можна побачити у попередньому відео. Смачного вам! Готуйте, смакуйте!